Друзі, з вами Artem. І сьогодні ми будемо з вами проходити завдання на Армадію. Я думаю, що ми її з вами пройдемо, бо ми з вами прокачали, звісно, нашого грузачка. І ми маємо цьому завданню з першої попитки пройти. Погнали, я ще докачав вчора нітро. Ні, грав з нітро трошки, підрубав нітро, на нітро їхав. Так, погнали, давайте ми з вами нічого не включимо, бо нас не відвлікало. Так, погнали. Все. Погнали. Їдемо, їдемо, їдемо. Ми маємо виграти цей раз. 100%. Так, сюди, так. Так, проїхаємо. Оба. Ну от, нормально йдемо. Поки що нормально, все. Так, сюди. Грузачок не підведи. Так, сюди, отак. Так, цей хрест. Блін. Так, сюди, погнали. Ми маємо виграти, ми маємо виграти. Цей раз 100% ми маємо виграти, так? Нітро підрубили і погнали. Так, їзда на двох коліс, так можна сказати. Так, їдемо. Головне, би нас тут зараз не знесло нікуди, бо ми з вами так добре почали. Так, погнали от сюди, отак, отак. Ні, все. Так, нас чуть не знесло, ви виділи? Так, тут акуратно. Проїжджаємо. Все, погнали. Ой! Давай, грузачок. Ні-ні-ні-ні-ні. Так, хух. Нас чуть не знесло. Так, ото-то, то-то. Блін. Близько, так можна сказати. Поїхали, поїхали, давай, давай, давайте, давайте. Секундочки, секундочки, давайте. Тримайтеся, секундочки. Нам треба підбирати секунди. Пацики, давайте. А, погнали. Быстро, быстро, надо до фініша дойти, до фініша, до фініша. Так, сюди, головне не злетіти на пліт. Погнали, быстро. Быстро, ми маємо пройти це завдання. Ми маємо пройти цю завданюську. Так, погнали, погнали. Так, опа. Так, отам десь має зараз бути фініш. Все, погнали. Бистренько, нітро зараз не підрубаємо. Так, погнали. Та ми куди? Ви куди? Нас ви ведете, грузачок, давай нас не підноси. А, вже понятно, куди нам надо. Нам надо зараз заїхати на одну штукенцію. Все, я вже поняв. Так, ну ладно, заїдемо, там no problems буде зараз. Так, сюди. Блін, а реально класно. Чи то вже убрали ту штукенцію, не знаю. Так, сюди. Їдемо сюди. Так, щоб. Ото, так, отак, все, погнали. Так, тут треба це перештрикнути, я правильно розумію, да. Так, головне би нас не знесло, давай. Ні, грузачок. Грузачело, блін.
Так, погнали. Быстро, грузачило, грузачило. Не підведи мене, грузачило. Так. Так, давай, давай, давай. Давай, нітро, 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 помагай нам, помагай. Нітрусик, помагай, давай. Погнали. Опа. Так, летимо ми з вами. Все, 19 секунд. Фух. А, тормозим, по тормозах, по тормозах. А, куди нас завертає? Грузачок. Так, погнали, быстро, быстро, быстро. Скорості света їдемо. Так, ми секунди набрали. Блін, давайте, погнали. Блін, сложно цю нормадію проходити. Так, ну ми вже з вами прокачали грузачок, то вже можна її проходити. А то було взагалі нереально, так? Нітро підрубаємо, ускоряйся, грузачок, все, погнали. Оба, блін, я перший раз так штрикнув, так, грузачок. Давай нас не будеш заносити без цих всяких штукенцій. Так, зараз тут треба буде підніматися. Я вже знаю цю нормадію, що там у кінці треба підніматися там на одну штуковину. Вот, а я ніколи не знаю, як туди треба. Вот на цю штукенцію. Там буде фініш. За цю штукенцію, походу, да? Так, тако, заїжджаємо. Блін! Ні, ну, грузак. Ну, чесно, ми б дійшли до фініша зараз. Ні, блін. Ну ладно, давайте ще раз, але ми з вами нормально йшли. Ми з вами нормально йшли, я просто там по колесах не розчитав. Нічого страшного. А ми з вами почти дійшли до фініша. Що саме головне, що ми з вами почти дійшли до фініша. Так, погнали нітро і погнали. Оба. Так, отако, блін. Що ж засильно. Так, сюди. Так, отак, отак, все, погнали. У нас 23 секунди. Ми маємо виграти, ми маємо виграти цей раз 100%. Так, сюди, сюди, грузачок. Давай, я ж тебе прокачав. Тепер ти мені поможи, бо нам треба це пройти 100%. Так, Нітрусик, давай, помагай, все, ускоряємося. Нет! Ну, блін, давай, давай, грузачело, грузачело, давай. Погнали, грузачело. Так, все, їдемо. Ми маємо це зробити, ми маємо це зробити. Бо без цього, бо ми не зможемо далі продвинутися. Нам треба, щоб ми виграли з вами машину Volkswagen Touareg. Бо нам його треба для ближайших всяких там пригод, так можна сказати. Так, тут головне не застряти, бо ми з вами прошлий раз застряли. Так, все, погнали, тут, то, так, все. Нас трошки підносить, нічого страшного. Так, нас чуть не знесло. Так, нітро, нітро, нітро. Підрубайся, нітро. Нітрусік, помагай, нітрусік. Я ж тебе не просто так установив нітро, по-братськи. Так, сюди, отак, головне не злетіти, все, не злітаємо. Все, кійом. У нас так, сюди.
Все. Так, нітро підрубили, нітро, нітро. Секундочки, підбирайтеся. Ой-ой. Так, це зря я робив, а ні, не зря. Ми нормально приземлилися, так. Сюди. Ми навіть не відчули то болото. Все, сюди. Так, отак, отак, отак. Блін, ну реально це сложно. Кодове слово буде грузак топ. Просто грузак топ. І все. Так, погнали. Все, їдемо, їдемо, їдемо. Так, а, ні, грузачело, ну по-братськи, по-братськи. Так. Як сюди піднятися тепер? Так, о, все, грузачело, давай по-братськи. Ми з вами просто так нас знесло не по-детски. Так, сюди, сюди тут пролітаємо. Залітаємо в магазин, покупаємо лімузин. Все, купили ми лімузин і вилітаємо з магазина. Так. Ах, блін. Плиз, давай перевертайся. Так. О, нормально грузак себе показав. Так. Давай. Секунди, секунди, секунди. Секунди, блін. Давайте спочатку, ну блін. Ну це було вообще приколдесно. Треба ще його далі прокачати. Я не знаю. Ну, ми виділи, ми були перший раз почти до фініша дійшли. Все, тепер нам треба супер бути унімательними. Супер унімательними, щоб ми могли цю тупеньку нормандію пройти, щоб нас нічого не зупиняло. От отак проїжджаємо. По оригінальному, все, так. Так, цей раз ми вже добре пішли, у нас багато секунд. Так, сюди, от ото я вже поняв нормандію. Так, сюди. Давай. Блін, оце, що нас зупиняло, це супер тупе. Так, сюди, сюди, сюди. Нітрусик підрубаємо. Так, все, вилітаємо сюди. Все, вилітаємо з магазина. Так, і продаємо лімузина. Так, все. Поїхали быстро, быстро, секундочки. Давайте, не піджимайте. Нам треба виграти сьогодні. Нормандію стопудово. Так, сюди, так, отак. А, ні. Так, шикарно йдемо, шикарно йдемо. Так, давай, не спригни лиш. Все, грузачок шикарно. Ти мене слухаєш, так. Погнали. Так, сюди, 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 сюди. Отак. Так. Все, сюди, погнали. Блін, топово вообще ми проходимо. Так, і нагадую, що кодове слово грузак топ. Так, все, погнали. Так, сюди, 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 сюди. Ми маємо 100% на 100% бути акуратними. У мене зараз акуратність 100%. Блін. Я не замітив, я, блін, задивився на секунди. Так, ні, 3 секунди, ні, ні. Ми маємо виграти тут, ми маємо виграти стопудово, стопудово. Так, залітай в магазин, покупай лімузин. Так, нітро, нітрусик, нітрусик, блін. Плиз, плиз, так. Ми, блін, на нітро так нормально йшли. Так, сюди, сюди. Быстро ускоряємося, ускоряємося. А. Це вже занадто сильно.
Так, сюди, оп, оп, опа. Опа, так, ні, не завертай нас, не завертай, не завертай. Так, все, погнали. Быстро ми маємо це все робити, просто быстро. Так, все, погнали сюди. Ми вже більше цей доїхали, ніж перший раз. А ні, чи ми тут маємо проїхати? Так. Так, тут головне би нас не кинуло. О, тут, о, все. Так, тут треба рівно зараз пригнути. Та блін. Та блін, давай. Ні. Ні, ні, ні. Ну останній раз спробуємо. Якщо ні, то їдемо на одне завдання. Друге, то, що ми вчора було у нас секретне. Ні. Просто ні, ну блін, і нітро немає, як на злоші. Ладно, погнали, попробуємо без нітро пройти. Блін, грузак, я ж тебе прокачав, прокачав. От чого ти не можеш просто виграти оцю тупу нормаді? От скажи мені просто. Я ж тебе прокачав, а ти не можеш просто виграти. І все. Так, сюди. Отак, отак, так. Так, опа, так. Головне цей хрест не гепнути. Сюди, сюди, сюди. Так, нітра нема, нітра нема, все, погнали. Погнали. Так. Все, поїхали, поїхали, поїхали. Быстро, быстро, все, їдемо. Їдемо, їдемо. Так, отак. Все нормально, ми розігналися, нормально ми розігналися. Так, погнали. Быстро, быстро. Так, сюди, сюди. Быстро, погнали. Погнали, быстро, быстро. Ні-ні-ні-ні. Так, погнали, ми не маємо програти, ми не маємо програти. Так, погнали, ай-яй-яй. Так, блін. Так, пилис, пилис, погнали, пилис. Так, сюди, сюди, сюди. Отак. Так. Ну я думаю, що ми цю нормальну зону не пройдемо. Но нам треба її пройти стопудово. Так, погнали. На цьому грузачку. Так. Ну ми зараз одну гонку. Так. Ну все, на цьому кінець буде. Зараз ми їдемо на якусь другу гонку. Зараз заправимо нам нітро, на нітрусик. Нам нітрусика треба, просто нітрусика. Так, сюди. А ні, у нас ще є шанси, щоб ми виграли. Ні, ну в принципі є, бо тут у нас було по одній секунді, так. О, сразу 10 секунд, все, погнали. Так, сюди, опа. Так, плюс 8 секунд, все. Просто їдемо супер быстро. Так, опа. Трошки підтормозили, трошки підтормозили, все. Шикарно, шикарно, все, погнали, погнали, погнали. Погнали, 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 погнали. Так, а, головне не знесло, головне не знесло, все. У нас є 16 секунд. Так, сюди, так. Так, сюди, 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 погнали, погнали, погнали. Сюди, сюди, сюди. Так, о, отут, о, головне це об'їхати зараз. Все, так. Тут, о, тут, о, тут, о, так, зупиняємося, зупиняємося, все. От тут, о, головне не затупити, ну блін. Пилис, так. Давай. Так, оригінально. Так, ні, не оригінально. Ну, блін.
Ну, грузачок, ну по красоті ми хочемо, а ти не можеш мені по красоті. Вот, я зараз. Все. Ладно, друзі, давайте нітро заправимо. Продовжить. Нітро заправимо і ще будемо завтра пробувати. Так. Так, все, так. Давай. Все, нітро у нас заправлено. Є. Все, а тепер погнали на гонку. Но ми її маємо сьогодні 100% пройти. Ми маємо сьогодні 100% пройти, якщо не пройдемо, то я буду далі прокачувати грузака, буду проходити завдання по окраїнам. Так, все, погнали. Так, куди там? Алло. А де? Навігатор нам надо, алло. Так, куди там? Вот, туда, все. Виїжджаємо з острова, нам надо виїхати з нього. Так, сюди. Сюди надо, сюди, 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 отак. Все, погнали, погнали, погнали. Нам быстренько надо так. Быстро, просто быстро. Так, нет. Все, не завертай. Грузачок, значить, я так поняв, що його ще треба прокачувати, грузака. З нітро, нітро нам дуже помогло. Ну ми просто не могли з першого разу пройти, щоб я так не затупив. Просто я затупив супер не круто. Ми з вами так круто почали і так не круто закінчили. Так, погнали сюди. Неправильно я поїхав. Цей грузак мене вже бісить, не буду його назвати грузачок, буду називати його грузачело. От просто грузачело, бо він мене обідив. Я на тебе обідався. <laughs> Ладно, не важно, все, погнали. Так, погнали. Все, далі сюди. Та ё-моё, та що тебе так завертає? Погнали. Чи може подвеска щось не так, чи може і треба май підняти подвеску, не знаю. Може, треба радіус коліс май поставити більший, не знаю, не знаю. Так. Попробуємо, якщо ми ще завтра зможемо пройти, то попробуємо радіус коліс зробити. Так. Сюди, серйозне іспитання. Так, погнали. Будемо на нітро трошки так підключатися, так. Сразу нітро нажимаємо. Так, сразу нітрусик нажимаємо. І погнали. Так, погнали, все. З нітро газ, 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 газ і погнали. І просто валимо. Маємо виграти хоч цю гонку сьогодні. Хоч цю гонку, так, притормозили трошки. Все, погнали, погнали. Так, отак, отак. Нам треба хоч цю гонку сьогодні пройти. Так, сюди. Погнали быстро, грузачело. Давай, грузачело, грузачело, грузачело. Так, погнали сюди, сюди. Так, сюди, отак, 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 отак. Супер быстренько має все бути, супер быстренько. Так, все, все, все. Так, грузачок, не, тут нас не завертай давай. Не, нет, не, ну грузачел. Грузачело, блін. Давай, давай, де та метка тупенька? Де метка? Ускоряйся, ускоряйся, ускоряйся. Блін, ну ладно. Попробуємо, бо нас там завернуло.
Ігра забагалася і все. Так, останній раз пробуємо. Ну як? Давайте 4 рази будемо. Якщо не виграємо, ну ми маємо стопудово виграти. Це стопудово просто. Так, погнали. Все, зносимо ті штуки, на газ переходимо і погнали. Погнали. Нам головне у той камінь не гепнуться, отам треба тормозити, так поняв. Не треба ввалити там, як я ввалив. Це моя була одна і дуже велика ошибка. А там далі по місцю можна по місту навалювати на нітро собі. Так. Так, головне, якийсь камінь не гепнуться отак. Так, сюди, так. Так, погнали, от сюди, сюди. Так, погнали, погнали, погнали. Сюди, сюди, сюди. Отак, отак маємо їхати, отак просто. Так, не завертай, не завертай. От подивіться, що цей грузак тупенький виробляє, своє себе як тупо показує. Ну просто подивися на це грузачело. Так, погнали, погнали, все. Їдемо максимально бистро. Максимально бистро їдемо, щоб ми могли це зробити завдання. Завданнячко це. Так, не завертай! Не завертай! Ну ні, ну що це з тобою робиться? Ну, грозак. Ну нібито я оновлення скачаю. Ну не можете ви, розраби, блін, зробити, щоб оцей тупий грузак не заносило. Пробуємо останній раз. Останній раз. Пробуємо. То ми на віці не могли пройти, що ми нічого не можемо зробити? Такого не може бути. Чи нітро не треба додати? Зараз без нітро подивимося. Так, може нітро лишнє. Може я не знаю, не знаю. Що я тут зробив такого, що грузака тут, як це називається, завертає, чи його було треба лишити на оригіналі, чи ще май прокачати, не знаю. Не знаю, напишіть в коментарях просто, бо я чесно не знаю, що робити. Так, поїхали тут, отак. Я, блін, стараюся, а цей грузак, вот, ну подивіться, що він просто робить. Ігра починає лагати, і завдання ти не пройдеш це 100%. Так, ну їдемо. Що вже робити? Давай, блін, педаль газу, нажимайся. Все, поїхали, поїхали. У нас, блін, 5 секунд. От я ненавижу гонки на оці тупенькі секунди. Вот. Так, нітро, нітро, нітро. Давай, ну подивіться просто, що цей грузак витворяє тупенький. От, подивіться просто, що робиться з ним. Просто подивіться. Останній раз пробуємо. Я вже не годен. Що ми дві серії попідряд нічого не зможемо зробити? Цей грузак треба прокачати, я не знаю. Я не знаю, що то завдання по окраїнам треба робити тупеньке. Не знаю, не знаю.
Щоб його пройти, то завданнячко тупеньке. Так, погнали, все. Тепер я максимально сильно маю їхати тут, щоб нас не завернуло. Так, отак, все, поїхали. Максимально я тепер жорстко їду. Цього грузака тупого не жалію. Так, сюди, сюди, так. Погнали, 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 погнали. Може, було треба Лексуса того взяти. Може, купимо Лексуса, не знаю. Не знаю, що ми будемо купляти і що і як буде. Не знаю, не знаю. Може, Лексус сильніший від цього тупого, <laughs> хочу сказати, патріота, грузака. Так, ну от подивіться, зараз його заверне, що я казав. Що я просто казав? Так, поїхали, поїхали, давай, давай. Время, давай. Ну, давай по-братски просто, ну время. Времясико, давай, вот. Бачите, тільки що прогрузювалася ігра, може, вона зараз вообще вилетіти і все. Вот. Так, хоч на цьому дякую, ігра, що ти мене не пустила за карту. Так, тормози, тормози, тормози. Ну ти куди летиш? Ти куди летиш, грузачело? Куди ти просто летиш, я хочу у тебе спитатися. Грузачело, куди ти просто летиш? Куди ти просто летиш? Ми зараз їдемо, нібито нормально, а нібито й ненормально. Так, сюди, ну сюди, і що, ми зараз програємо, да? А ні, ні, ні. Так, Нітро, давай, давай, помагай, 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 помагай. У нас 2 секунди, так, сюди, сюди, погнали. Грузачок, грузачок, давай. Давай, я тебе умоляю, ну просто пройди ці завдання. Просто нет. Ні, ні. Ну що, друзі, ми сьогодні нічого не пройшли. Значить, видко, його треба проходити завдання по окраїнам, і на цьому все. Якщо вам цей ролик сподобався, то ставте лайк, а якщо не сподобався, то все рівно ставте лайк, бо ми з вами сьогодні на цьому тупому грузаку нічого не зробили. І на цьому все. Всім пока!